Hola chicos, hoy hablamos del gerundio. Сьогодні ми говоримо з вами про герундій. Він є як в англійській мові, так і в іспанській мові. Що це за частина мови така? Це, в принципі, на українську мову буде перекладатися по-різному, але якщо ви скажете, я роблю домашку, читаю, дивлячись телевізор, то ось це дивлячись телевізор, це буде наш герундій. Чи я прибираю, слухаючи музику. Та це один із варіантів, як ми можемо перекласти герундій. Limpio mi casa escuchando la música. Hago deberes, що там я казала, роблю домашку, так само, дивлячись телевізор, да? Viendo la tele. Тобто ось це в нас є герундій. Коли він у нас використовується, ми будемо говорити цього року і наступного року. А сьогодні ми саме з вами концентруємося на тому, як нам створити цей герундій. Коли дієслово закінчується на ar, ми відкидаємо закінчення ar і додаємо ando. Trabajar, trabajando. Hablar, hablando. Estudiar, estudiando. Mirar, mirando. Pintar, pintando. Siempre ando, коли дієслово закінчується на ar. Коли закінчується на er, ir, закінчення буде yendo. Escribir, escribiendo. Recibir, recibiendo. Discutir, discutiendo. Comer, comiendo. Beber, bebiendo. Barrer, barriendo. Romper, rompiendo. І etc. Тобто ando, yendo. А тепер неправильні дієслова. Пам'ятаєте, в нас є групи дієслів, в яких е міняється на і, е міняється на іє, о міняється на уе. Так ось, ці три групи дієслів тільки в тому випадку, якщо дієслова закінчуються на ір, тільки в тому випадку. В цих дієсловах в герундії буде буква І, тільки одна буква. Якщо дієслово відносилося до групи дієслів ЕІ або ЕІЄ, залишається одна буква. Буква І. Pedir – просити. У нас було дієслово групи ЕІ. Да? Yo pido – я прошу. Tú pides, pide, pedimos, pedís, piden. Так ось, pedir у нас буде pidiendo. Інше дієслово цієї самої групи seguir, siguiendo. Далі, mentir відноситься до дієслів групи Е і Є. Я брешу, miento. Але в герундії в нас лишається тільки одна буква, буква І. Тому mintiendo. Mintiendo. Preferir теж до цієї групи, prefiero, та, і буде prefiriendo. Prefiriendo.
І насправді з дієслів O-UE є тільки два дієслова, які закінчуються на ir, це dormir і morir. Так ось цих два дієслова будуть мати герундій durmiendo і morir muriendo. Там, де О мінялась на УЕ, знову ж таки лишається тільки одна буква, буква У. Durmiendo, muriendo. Тепер, просто в написанні ir, ходити, їздити, ми будемо казати yendo. Той самий звук yendo, та? Тобто ir забираємо, ставимо закінчення yendo. Єдине, що перша буква в нас буде y, yendo. І дієслова групи huir, там, де в нас писалася y, пам'ятаєте, коли ми казали construir, yo construyo, там вона писалась наскрізь, окрім nosotros і vosotros, так ось в герундії вона теж буде писатися. Тому що, так як я вам тоді пояснювала, між двома голосними знаходиться звук і. В такому випадку латинська і не ставиться, а ставиться грецька. Construyendo. Пишемо через Y. І ще такий момент, коли дієслова зворотні. Ми або оцю зворотність залишаємо в кінці, або ми її ставимо перед дієсловом, яке відміняється. Герундій використовується в певних фразах. Окрім того, як я вам сьогодні сказала на початку уроку, я роблю домашку, дивлячись телевізор, hago mis deberes viendo la tele, так само в нас ще є конструкція estar герундій. А це коли ви хочете сказати, що дія відбувається в цей момент. І тут у вас вже є дієслово estar, яке у вас відміняється, та і далі в нас буде герундій. Наприклад, я зараз вам пояснюю. Explicar – пояснювати. Yo estoy explicando. І якщо в такому випадку у вас дієслово не explicar, а, наприклад, levantarse, я зараз піднімаюся, і в нас дієслово зворотнє, що ми робимо з тим se? Або ставимо йому в кінці estoy levantándome, або переносимо його на початок перед дієсловом estar. Me estoy levantando. Одним словом, о, до речі, буде наголос, estoy levantándose. Так? І тут, в залежності від того, хто робить дію, так в нас і буде мінятися зворотнє дієслово. Тобто я піднімаюсь, estoy levantándome. Ти підіймаєшся, estás levantándote. Вона está levantándose. Nosotros estamos levantándonos. Vosotros estáis levantándoos. Y ellos están levantándose. Або se están levantando, os estáis levantando, nos estamos levantando і так далі. Тобто на початок перед дієсловом estar або в кінці до герундія. Ось тут всередині поставити нічого не можна. Будемо з вами практикувати ці дієслова. Я підготувала декілька груп слів. Починаємо з простих.
Правильні дієслова. Так? Упс, упс, щоб ви бачили. Trabajar. Trabajando, limpiando, fumando, viendo, comiendo, bebiendo, escribiendo, traduciendo, conduciendo, haciendo, desayunando, viviendo, compartiendo. Hacer – робити. Пам'ятаємо, можуть бути різні фрази. Приклад: Estoy haciendo deporte. Я зараз займаюся спортом. Я зараз застеляю ліжко. Estoy haciendo la cama. Зі словом hacer є багато фраз. Тому hacer, haciendo. А тепер беремо групи. Так, зараз я гляну, що я ще вам підготувала. Un segundo, un segundo. Повторимо з вами дієслова і антоніми. І потім з цими дієсловами ми з вами зробимо герундій. Наприклад, poner в нас було класти, або якщо дієслово зворотнє ponerse – одягати, як в нас буде протилежне знімати? Quitarse. Ponerse algo, quitarse. Abrir – відчиняти, ви кажете протилежне cerrar, cerrar – закривати. Empezar – починати, протилежне закінчувати, terminar. Entrar – заходити, виходити, salir – дієслово групи go, salgo. Готувати їсти. Cocinar – протилежне їсти, comer. Estudiar – протилежне enseñar. Preguntar, contestar o responder. Recibir – отримувати, надсилати, enviar, mandar. Продавати. Vender – протилежне comprar. Ir – кудись йти. І пам'ятаємо протилежне дієслово, коли до вас дія відбувається, до вас приходять. Venir. Як дієслово групи go, так і дієслово групи E і Є. Тому що yo vengo, tú vienes. Тому уважно, який в нас буде герундій. Далі, llevar – щось кудись нести і приносити до мене, протилежне traer. Прокидатись. Despertarse і засинати acostarse. А тепер ми робимо цю вправу, ці дієслова ставимо в герундій.
Уважно, пам'ятайте, тільки коли дієслово закінчується на ir, в нас буде ця зміна е, і, о, у. Якщо дієслово закінчується на ar або r і відноситься до якоїсь з цих груп, цієї зміни не буде. Тому, наприклад, cocer – варити буде cociendo, а не cuciendo. Гаразд, буде co, так і лишається. Тому що cocer закінчується на r і не на ir. Але morir – помирати закінчується на ir, тому muriendo. Окей, hacemos este ejercicio. Poner, quitar la mesa. Накривати на стіл і прибирати зі столу. Як завжди, всі ці слова у вас є в інформації під відео, перекладені, та, з перекладом. Отож, poner, poniendo, quitar, quitando. Poniéndome чи poniéndote, в залежності від того, про кого буде мова. Quitándome, quitándote. Abriendo, cerrando. Наприклад, я зараз відкриваю вікно. Estoy abriendo la ventana. Я зараз закриваю вікно. Estoy cerrando la ventana. Я зараз одягаю сукню. Estoy poniéndome un vestido. Я знімаю сукню. Estoy quitándome el vestido. Накриваю на стіл. Estoy poniendo la mesa. І прибираю зі столу. Estoy quitando la mesa. Empezar, просто герундій. Empezando, terminando. Entrando, saliendo. Cocinando, comiendo. Estudiando, enseñando. Preguntando, contestando. Recibiendo, enviando, mandando. Vendiendo, comprando. Yendo, viniendo, llevando, trayendo, despertándome, Acostándome. Ну і тут ви розумієте, може бути як despertándote, despertándose, despertándonos, залежно від того, хто робить дію. Якщо ми скажемо «я зараз прокидаюся», конструкція estar más gerundio, estoy despertándome. Я зараз лягаю спати. Estoy acostándome. Tú estás despertándote. Tú estás acostándote. Ella está despertándose. Está acostándose. Estamos despertándonos. Estamos acostándonos. Estáis despertándoos. Estáis acostándoos. Están despertándose. Están acostándose. Y tengo un ejercicio más. І ще одне дієслово. Тільки ще одна вправа, sorry. Тільки дієслова, в яких є зміна О, У, Е, І, Е, І. Знову ж таки, уважно дивитесь, закінчується на IR чи на RR. Якщо на RR, зміни не відбувається. Тому morir в герундії буде muriendo, jugando, contando, nevando, lloviendo, encendiendo, apagando. Наприклад, я зараз вмикаю світло. Estoy encendiendo la luz. Я вимикаю світло. Estoy apagando la luz. Я зараз мию посуд. Estoy fregando la vajilla. Calentar, просто в герундії. Calentando. Corrigiendo. Corrigiendo. Reírse зазвичай зворотнє дієслово. Сміятись. Тому якщо ви скажете «я зараз сміюсь», estoy riéndome, tú estás riéndote, él está riéndose, nosotros estamos riéndonos y vosotros estáis riéndoos. Ah, ellos están riéndose. Vestir – одягати когось, vestirse – одягатись. Я одягаюсь. Зараз, цю хвилину. Estoy vistiéndome. Estás vistiéndote.
Está vistiéndose. Estamos vistiéndonos. Estáis vistiéndoos. Y están vistiéndose. Отож, сьогодні ми поговорили з вами про герундій, як ми утворюємо герундій з дієслів. Наступний урок буде про інші конструкції, коли в нас використовується герундій. Головне, запам'ятайте: ar, ando, ir, yendo. Та? Trabajar, trabajando, comer, comiendo. Escribir, escribiendo. Ну, до наступного уроку, бо вже 16 хвилин, як має відео. Це вже занадто довге для Ютуба. Hasta la próxima vez. Ciao!